Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні ми граємо Jurassic World Evolution. Це у нас вже тридцята частина. <clears throat> Того разу я випустив дуже відео дуже рано і, як я бачив, в мене дуже швидко назбиралися перегляди. Дуже вам дякую. Також сьомого червня було повідомлення, що вийде нова частина Jurassic World Evolution три двадцять першого, двадцять першого жовтня. І вона коштує, її можна придбати завчасно тисячу, ой, за тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Це дуже дорого, тому якщо у вас скоро день народження, можете попросити. Фінанси у нас малі. Виводимо цього і цього. А це продамо, але пізніше, або зараз можна. Переходимо на цей острів і получаємо гроші. Ісланд Такано. Переходимо і плюс сто. Ага, я не поставив. Е... Так, мені треба зараз скоро перейти на Ісланд Матансерос, а тоді або я не виконую квест, здається. Я цього не знаю. Грузиться і перейшли п'ятнадцять секунд. Чекаємо, і ми вже видобули два відсотки геному. Здається, зараз буде три. Ні. Ще нема три.
Зараз тут має бути ще останній третій гном і виконуємо квест. Все. Треба тільки дочекатися і все буде добре. Угу. Чекаємо і десь зараз. Так, чотири, три, два, один. <clears throat> двісті доларів получили. двісті, двісті тисяч доларів. Думаю, треба зараз перейти на Ісланд Такано, бо там нам треба прокачатись хоч би до трьох зірок. Переходимо і ставимо наш центр безпеки. Ось тут десь. Якраз поставимо коло, коло центру розваг. У нас має бути вісімсот гостей та... Угу. Значить, нам треба більше динозаврів. Зараз ще одного виведу. І... Бо тому що, якщо вони одні, вони не будуть е, так якби задоволені цим і захочуть вибратись. Ще один трицератопс. Ось ми тут все видобули і тут все видобули. Тут ще треба дуже багато видобути, бо ми мало де видобували і ось. Тут ще треба галімімуса, тут сіноцератопс, а тут е, сінтасаур. Зараз, думаю, після цього, як збудується, буде більше так якби людей. Ні, зменшилось. Треба ще нам буде готель поставити і ще багато чого.
Виводимо трицератопса і чекаємо на наступного. А, має бути вісімсот гостей і триматись це хвилину або дві. Я так зрозумів. А, три хвилини. Це має бути три хвилини. Зараз буде більше, ніж вісім. Тут вже дев'ятсот людей. Пішли подивитися на те, що появився трицератопс. Ось, йому якраз добре з спілкування. <clears throat> Так. Ну, тут, е, я думав, буде показувати дещо, але не показало. Нам ще ось це потрібно, щоб захищало від шторму, який тут сто відсотків буде. Але не знати, в якому вигляді. Бо тому що це може бути торнадо, гроза і решту. Ще пару хвилин і виконую. Ну і цей теж. Це чотириста коштує, тому треба... А, вже треба буде побудувати клітку для м'ясоїдних. Можливо, десь тут, або тут будуть готелі, а тут буде клітка для м'ясоїдних. Ну, хоч би ось тут така половина. Так, давайте тут проводимо лінію. До речі, травоїдних можна і не закривати, вони не будуть атакувати. Або будуть, я не знаю. Травоїдні, здається, безпечні, хоча вони можуть втекти.
Грубі ворота якраз те, що потрібно. Так, дуже добре. Угу. Тепер мені треба річку зробити. Водойом. Десь тут. Ой. Ось тут зробимо озеро штучне. Тут зар-, тут заберемо рослини, бо тому що тут вода. Більше хай буде дерева тут. Знову помилився. Ось, хай тут буде більше рослин. Так, е, можна тепер ставити годівницю. Ось. Ага, ось тут. І ось тут. І мені не залишається на... О, знову легкий, легке завдання. Треба бу-, на будь-якого динозавра зараз. Ось тут. Вистачає. Зараз за пару хвилин воно... За дві, за хвилинку вони вже... А, вони з-, ще в дорозі. Це Канада. Дві хвилини. Так, надіюсь, їм території вистачить, бо... Може, я їм замало території дав. Ага, я тут теж не можу нічого поставити. Я забув, що в мене гроші на... не на один вольєр. Стоп, мені ж треба тут е... зробити проїзд, якщо... Щоб я міг поставити там хоч би їжу. Ось тут. Ось тут тако поставимо. Тут їжа буде і... А, воно вже виїхало, та? Не треба було ставити. А, все, гроші є. Так, давайте...
Гроші є на це і на це. Чекаємо на... Значить, на... А, вже є. Тиранозавр і ось цей. Так, що ми отримали? А, це, це велика субстанція. В неї більша територія. І вона більше коштує. п'ятдесят тисяч, а ось ця, здається, двадцять п'ять. Просто двадцять. Опа. Це вісімдесят коштує. Ось тут поставлю. Дорогу проведу. А, воно тут. Давайте сюди проводимо дорогу. Є. Провели дорогу і п'ятдесят тисяч. Ну, воно буде велике. Велика територія. Все. нуль, двадцять один. Треба ще буде одну поставити електростанцію. <clears throat> До речі, скільки у нас? Тисячу людей зараз. Але у мене оцих динозаврів багато. Вісім. Опа. Що сталося? Все, зараз маю сюди приїхати. Енергія пропала на чотири хвилини. Через чотири хвилини вона появилася, але ні. чотири хвилини чекати це довго. Тому то тільки виключилось. Так, треба ще поставити ворота, бо тому що ось, все. Можна ворота буде і закрити, і відкрити.
Так, е, тут у нас будуть м'ясоїдні. І вони всі коштують е, дуже багато, тому ніяк не вийде. Ну, зараз пробуємо. Так. Е, на цьому моє відео закінчується. Е, думаю, вам воно сподобалось. Тому всім удачі, всім пока.